Друзі, вітаю! Слава Україні! Хтось говорив про слабку врожайність фундука сорту Тонда Джентіле делле Ланге. Зараз покажу, як виглядає кущ, яка нагрузка плодів. Так краще буде видно. Самий смачний сорт зі всіх тонд, зі всієї італійської лінійки. Така кількість плодів. Горіх цього сорту за кордоном завжди цінується дорожче від інших тонд, тому що він самий смачний. Робіть висновки, висаджуйте тільки ті сорти, які принесуть вам максимальний прибуток.